Уже согласились, я просто на чистку этого, этого все.
Давай, не, ну вы делаем. Вы поняли?
Я там дочиталась еще до другого, про скарги людей, які живуть на, на Я дочиталась.
Они определились, там роют, не посередине, нигде.
Покажите мне вот это Да.
А то есть проверяют, там привезли.
Кто определил? Если я вам Не, не, не
Кто с чем определил?
Не, ну просто я дело в том, что очень внимательно прочитал. Обычно все торопятся.
Люди говорят, что не
Положив через десять років.
Думає.
Я в восемьдесят первом году здесь ничего не зарывали. И я же
Коммуникации были сделаны все эти. Правильно, я вам о чем говорю.
Там смердить в зоопарку ви
Тому що ми не даємо роботи тому ринку, там ж написано ясно.
Вы только свистните. Весь район
Не дає працювати фермерському ринку.
Потому что нам, мы здесь живем. Нас все устраивает. Но по поводу чистки.
Ви тут живете, я тут теж живу, я тут днюю і ночую тут того. Тільки я в машині живу, а ви живете в квартирі. Я так само живу, як і ви.
Подождите, а ничего, что вы живете в машине, на колесах ездите, а я хожу пешком, у меня воды так по колено.
Може, я й не їжджу, може, я тут живу постійно.
Может быть, но это ваше решение.
Ви живете в квартирі, а я живу тут у машині. Я дома буваю, дома буваю. Раз, раз ча, час у сутки.
Кто где работает? Вы понимаете, Ругаться только из-за того, что кто где работает.
Час в сутки. Я не ругаюсь.
Каждый выбирает профессию себе сам.
Надо на, їхати на Донецьк, елки-палки, воювати, а не здесь.
Да не кричи ты. Да, там действительно, там хватит своих.
А там тоже люди вот шахтеры, а что здесь не они сюда
тысяча двести, тысяча шестьсот.
Он бедный вылез оттуда, и он залил, он завтра.
Мы вместе с вами пойдем пикетировать.
Все правильно. Я вам обещаю, что мы под администрацией вместе с вами станем и против незаконных действий будем собирать честно.
Я вам просто, Сан Саныч, я вам просто расскажу, э, что бывает.
Да.
Вот, например, значит, э, у нас э, все вытоки, все вытоки выходят в Днепр с ливневой канализации.
Каналізацію ніхто ніколи в житті не рив. Хочете, пробивайте воно пожаркою.
Значит, э, и, например, э, в районе э, спуска Ленина строился там, строилась многоэтажка. Ну, говорят, мытницу затапливает. Мы не можем понять, что ж такое. Полезли по трубе, вроде трубы нормальные. Смотрим ближе к вытоку, больше, больше э, ила, ила. Оказывается, миксер постройки. Не было куда давать, девать остатки бетона, он взял туда и вылил его. И метровая труба на семьдесят процентов забетонирована.
Там две такие дырки, там не то что я с тобой вместе блин.
Он от э, того, что в воде стоял, аж посинел бетон. Две недели отбойными молотками выдалбывали, сбили тридцать сантиметров этого бетона, его подорвать легче стало, понимаешь? То есть дурость людская разная.
Ми багато говоримо, нічого не робимо.
Я не знаю, что там, понимаешь?
Колодці освобождаємо, залашений дві, дві, дивіться.
Надо мне сразу посмотреть, а потом будем определять.
Вы готовы завтра утром приехать?
А потім будемо далі говорити. Чи рив,
Завтра утром?
Вы готовы приехать завтра утром без всех вот этих погромов, без всех постоянных людей?
чи не рив. Рив треба чого.
Вы готовы завтра приехать сюда один, например, с вашими двумя-тремя рабочими, чтобы не было вот этого погрома, открыть люки, спокойно сесть, посмотреть
Да. Совершенно верно. Сан Саныч.
Нет, с утра открыть, до обеда оно проветрится, вы уйдете.
и, или закрыть этот вопрос? Не, это они будут делать по своим технологиям, те, которые им нужны.
Не, ну это правильно, ну то, что вот рассказывает человек, четыре часа проветрилось, да, вы закончили работу, они начали.
Правильно? То есть я за что говорю? Вы готовы это завтра сделать?
Конечно.
Без всего вот этого погрома?
Не вопрос. Так а какой погром?
Бо прошлий раз, як ви приїжджали, нікого не було, то ви з трактором, з
Вот это вот.
Да, все, копать буду, давайте машини
таким етім до нас. Ви ж не так приїжджали, як цей раз
Я вам сказал, что я копать не
включайте.
приїхали.
Да.
собираюсь в прошлый раз.
Понімаєте? Ви ж
Ви тоді так
Но
не ви ж
сказали.
экскаваторы были пригнаны.
прошлий раз приїхали з тракторами, з
Сан Саныч.
Экскаваторы были здесь, и они стояли,
радостю, тут з цими
Сан Саныч.
правильно?
Один экскаватор. Один экскаватор.
перегородками у виходний день.
И то для того, чтобы...
Сейчас все сдаем.
Да, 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 да.
В тому то діло, а в нас мінімальний просто бізнес, і люди просто виживають.
Ні, почекайте, почекайте, виживають, не треба цим прикри...
А, по... а чому ж не, не треба?
прикри... не, при... не треба при... А як виживають ті люди, які працюють на офіціальних ринках? От як вони виживають, коли ви їм створюєте недобросовісність, не...
Ну чому ж він не офіціальний?
тому що він не має статус ринку.
Чому ж він не офіціальний?
Він не має і не може мати статус ринку.
Чому?
Згідно закону, пояснюю, ні, згідно закону, послухайте, згідно закону сто двадцятої статті Кодексу, е, Земельного кодексу, торгівля на ринках, промисл...
Чому? Бо не дадуть люди, тому що які багаті люди не дадуть бідним виживати, та й все. А де ж ви були дев'ять років назад? Ні, я щас другий.
на ринках, е, на е, землях промисловості, е, оборони і так далі, вона просто неможлива і заборонена.
Скажіть щось. Мені інтересно, фермерський ринок має статус ринку, так?
Ви просто розумієте? Має.
А подивіться, можна вопрос, я швидко задам.
Почекайте, почекайте, не політизуйте це питання, не треба переїжджати на фермерський ринок взагалі.
Ні, я не, не про ринок. А куди? А куди нам іти?
Є, то є багато в нас ринок, є на центрі ринок, є ринок на...
Де? Так центральний розничний.
Почекайте, є ринок на Смілянський.
Ну чому, коли одинадцять років люди стоять, не рік, не два, одинадцять років.
От. І, і, і так далі. То колись потрібно порядок наводити чи ні?
Ну розумієте, не з цього наводити порядок, ну не з цього порядок наводити.
Ну ви хочете сказати, ви хочете сказати, а що?
Ну не з Так а чого ж Черкаси не відкриють
І точно так.
Вийти народ.
Почти каждый человек з документом.
І платить. А на фермерському немає документів у людей.
Елітному ринку ні одної людини з документом немає.
Да, от розумієте?
Щоб виділити цю з- ділянку під цей.
А, а тепер вже не так, мабуть.
А тепер вона приходить нас закривати, понімаєте?
А тепер не так. Значить, не треба нам бандитів во власті, нам не треба.
Отож, ото при бандитах були, а тепер бандити в тюрмах сидять, і вас в тюрму треба посадити.
Це, це неправильно, це неправильно.
Чего вы лезете сюда?
Зачем вам трогать? Сейчас така негайна проблема стоїть, воно у ворот стоїть враг, стоїть у ворот, а міліція тут пости виставляє.
Вы, вы брешете все. Вы же, вы же, вы за Булатецкого.
Що це таке? Ви скажіть мені.
Нас сторожує міліція.
Ви розумієте це правильно?
А?
Приїжджають і стоять. За що ми їм гроші платимо?
Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Так то, що я розмовляю, кажу, народ не треба трогати народ.
Чого ви, чого ви кричите?
Віддайте свій бізнес мені!
Зачем ви трогаєте людей?
Не надо, чого, чого ви кричите?
Зараз дуже така тяжка обстановка в Україні.
Чого ви кричите?
А ви ну, на народ трогаєте.
Чого ви кричите?
Ні, ми говоримо.
Що це таке? Що це за нападіння?
Не треба кричати.
Тому що ми не хочемо робити на, не,
Ага.
Ви навіть
Да,
не, на
людей не
вы, вы
русських.
хочете вислухати.
руками делали что-то.
А чурбанів отих, блядь.
Ми тут у землі сиділи, грязь, болото піднімали, асфальт стелили.
А,
Ви прийшли, розказуєте, довбать його будете.
от бандители.
Гнидники були кругом, мусор сплошний. Ми його тут самі піднімали, це все, все робили, руками робили. А ви запитайте фермерський ринок, за які кошти побудований. Із кармана виложили, положили, мільйонерами поставали.
Вы руками делали.
А при тому це фермерський ринок усе було.
Нет.
Це конкуренція.
Я покупатель, я так мне
Хай йдуть і працюють.
Так не вопрос, а я кто?
никого. Вы руками. А, так он руками.
А я кто?
Не було проблем, тільки появився ринок, почалися
Я, так а что вы хотите?
Иди проспись, батя.
проблеми. Ну так оце після ринку, давайте будемо друг другу проти. Це, це, це Росія України. Оце те саме.
То проблеми не в Пастеровській.
И не в коллекторе.
Там тут поломку, то ми її устранимо. А якщо її не буде, то будете ви тут устранять її, да.
Газова труба метрова.
Ми все зробимо за свої кошти і самі.
Що ти кричиш? Тут газова труба метрова. Якщо ти полізеш, либо не так, що люди загинуть.
Ми все зробимо. Підемо, прийдуть спеціалісти, прийдуть люди, які не
Ти будеш сидіти
А кто вам заплатил, что вы стоите?
заінтересовані. Ми вже говорили раз. Газові.
Кто вам? Кто вам? Я не видел, но вы так бесплатно не придете.
Ми говоримо, то, що вони самі говорять інформацію.
Так вы что?